Снаряд із танку, що належить найманцям, полетів у бік кіборгів, які попри все б'ються за кожний клаптик донецького летовища. Останню добу тут найгарячіше місце у зоні АТО, заяви ватажка терористів про нібито відступ українських військових від аеропорту у штабі АТО коментують так.
Бреше, як худий Сірко на місяць.
Представники моніторингової місії ОБСЄ таки не доїхали до летовища. Там було надто небезпечно. Найманці засіли на околицях міста та поблизу аеропорту, зазначив голова місії. Тож спостерігачі були вимушені розвернутися. За даними представника України у спільному центрі з контролю та координації питань припинення вогню, бойовики виходять із мінських переговорів.
Переговоры зашли в тупик. Судя по всему, как сказал Александр Владимирович Захарченко, он вышел из Минского договора, вернее, из Минского меморандума и протокола, который вытекает из него по выполнению условий меморандума.
129 обстрілів з боку бойовиків лише за останні 24 години нарахували у штабі АТО. Гармати, міномети, танки, гради. Найманці стріляють з усієї зброї, яку мають.
З вечора противник переніс вогонь на Луганський напрямок. Розпочинаючи з 19 години вчорашнього вечора, бойовики нанесли 13 ударів з реактивних систем залпового вогню «Град». Разом з тим, бандформування продовжували поливати з реактивних систем залпового вогню позиції наших сил поблизу Донецького летовища.
Попала в магазин.
15 минут назад девчонки ушли, продавцы с магазина.
Пожежу у житловому кварталі після чергового обстрілу зафіксували мешканці Горлівки. 35 населених пунктів у зоні АТО минулої доби стали жертвами російської рулетки, що її влаштували бойовики. В одному тільки Щасті градами розбили 12 житлових будинків.
Террористы уложили 6 или 7 мин прямо в жилой сектор города Счастья. Есть двухсотые среди мирного населения.
У вогневому контакті з бойовиками є українські війська, які утримують Маріуполь. Тут, на щастя, без втрат.
За минулу добу позиції українських військових були обстріляні 7 разів. Вогонь вівся з стрілецької зброї, мінометів, АГСів та артилерії. Постраждалих серед військовослужбовців та мирних жителів не було.
У штабі антитерористичної операції тим часом наголошують, Росія і далі закидає своїх військових на окуповану територію. Вони воюють, навчають найманців і везуть для них боєприпаси.
Зафіксовано зростання у незаконних збройних формуваннях кількості військової техніки, артилерійських та протитанкових комплексів, що знаходяться виключно на озброєнні Збройних сил Російської Федерації. Крім цього, упродовж останніх днів з території Росії доставлено значну кількість боєприпасів для реактивних систем залпового вогню «Град», «Ураган», танків та гаубиць, а також набоїв для стрілецької зброї різного калібру.
Минулої доби українські війська втратили двох бійців, ще шестеро поранені. Максим Волобоєв, П'ятий канал.